Цього красення я вже неодноразово показував, але я не можу просто намилуватися їм. Зараз він тримає 4 квіточки. Було 5 на минулому тижні, але на минулому тижні взагалі, коли я був біля нього, взагалі не було світла. Сонячного світла, і знімати мені не хотілося. А все рівно він красивий, все рівно я дуже люблю, все рівно ці палки мене не лякають, навпаки приваблюють, що з сухих палок виростають такі чарівні квіти. І знов-таки, чим вища температура, чим більше світло, тим довше він тримає свої палки ці з листячком і може проквітнути навіть коли є листячко. От наочний вам приклад. Дуже приємний гіацинтовий аромат, дуже приємний колір. Тримає він квіточки от у моїх умовах десь приблизно 2 тижні, інколи і більше.